Ще один кривавий удар по полігону Зе Ес У. Росія атакувала навчальний центр сухопутних військ. У момент атаки військові саме спускалися в укриття і потрапили під касетні боєприпаси. На жаль, є загиблий та багато поранених. Як трагедію коментує військове командування та всі деталі інциденту, дивіться далі. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. Російські війська атакували один із навчальних підрозділів Збройних сил України вночі дванадцятого серпня. Про це повідомили в сухопутних військах. Там зазначили, що одразу після отримання сигналу про загрозу ракетного удару особовий склад вжив усі можливі заходи безпеки. Та навіть попри це уникнути втрат не вдалося.
Під час переміщення до обладнаних укриттів та сховищ група військовослужбовців потрапила в зону ураження касетних боєприпасів. Відомо про одного загиблого та одинадцятьох поранених різних ступенів тяжкості. Ще дванадцять військовослужбовців звернулося за медичною допомогою зі скаргами на акубаротравму та гострий стрес.
Наразі на місці удару працюють всі необхідні екстрені служби. Пораненим надають медичну допомогу. Лікарі роблять усе можливе, щоб стабілізувати стан. Також у сухопутних військах зазначили, що продовжують облаштовувати полігони та навчальні центри укриттями, щоб захистити військових від російських атак.
З метою збереження життя та здоров'я людей триває постійна робота з обладнання навчальних центрів, полігонів та інших військових об'єктів надійними укриттями. Крім того, вживаються додаткові заходи безпеки для захисту військовослужбовців під час ракетних та повітряних атак ворога.
Зазначу, останні кілька місяців окупанти цілеспрямовано б'ють по навчальних полігонах Зе Ес У. Лише за літо Росія атакувала щонайменше п'ять навчальних центрів по всій країні. Редакція обоз точка ю а висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам загиблих воїнів. Світла пам'ять. А як ви думаєте, що можна зробити, аби убезпечити полігони від ворожих атак? Та чи можуть посприяти цьому наші західні партнери? Діліться своїми думками в коментарях. двадцять першого липня російські окупанти завдали ракетного удару по тренувальному табору іноземного легіону Головного управління розвідки. Внаслідок атаки загинуло щонайменше дванадцятеро іноземних військових. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Про трагедію пише видання «Нью-Йорк Таймс». Російський удар прийшовся прямо по їдальні навчального центру в Кропивницькому. Серед загиблих були новобранці з різних країн, зокрема зі С Ш А, Колумбії, Тайваню, Данії та інших. Про це виданню розповіли троє військових, які служать у легіоні та у той день були на місці трагедії. За їх словами, цей удар став одним із найсмертоносніших для іноземних бійців за весь час повномасштабної війни.
Один із очевидців – військовий родом із Флориди. Він розповів, як все відбулося, але попросив не називати його імені. За його словами, перед ударом не спрацював сигнал повітряної тривоги. Він стався саме тоді, коли добровольці сідали за обідні столи. Боєць сказав, що вибух був, цитую, «найгучнішим, який він коли-небудь чув». Після цього військовий побачив на землі мертві та розчленовані тіла, а також важко поранених солдатів. Він стверджує, що було близько п'ятнадцяти загиблих і понад сто поранених. Зі слів очевидців, видання пише, що після цього удару загорівся склад боєприпасів. Це спричинило нові вибухи і розкидало уламки по всій території навчального центру. Ті, хто вижив, почали надавати допомогу пораненим. Тим часом в Головному управлінні розвідки не розкривають точну кількість жертв цієї атаки. Речник Міжнародного легіону української військової розвідки Володимир Камінський в коментарі Нью-Йорк Таймс заявив, що наразі триває розслідування обставин цієї трагедії. Редакція обоз точка ю а висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам загиблих воїнів. Світла пам'ять. А як ви думаєте, що можна зробити, аби убезпечити полігони від ворожих атак? Та чи можуть посприяти цьому наші західні партнери? Діліться своїми думками в коментарях. Новий штам коронавірусу вже дістався Києва. Він стрімко поширюється, а пацієнтів у тяжкому стані більшає з кожним днем. Які симптоми характерні для цього варіанту вірусу та які рекомендації дають лікарі для захисту? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Києва дістався новий штам коронавірусу «Стратус». Через нього значно побільшало пацієнтів, яких доводиться госпіталізувати. Серед них є і ті, які перебувають у тяжкому стані. Про це розповіла Валентина Гінзбург, директорка Департаменту охорони здоров'я Київської міської адміністрації. Вона також зазначила, що серед хворих не лише дорослі, а й діти.
Ми констатуємо те, що збільшується кількість госпіталізованих, зокрема кількість серед них у тяжкому стані хворих на новий штам ковід дев'ятнадцять. Якщо ми говоримо про стаціонарне лікування, то, безумовно, його потребують тільки ті пацієнти, які наглядаються лікарським спостереженням упродовж доби, і, відповідно, вони киснезалежні.
За її словами, перед вереснем відбувається сезонний сплеск захворювання. Які особливості та симптоми вірусу «Стратус»? Він вражає переважно верхні дихальні шляхи. Про це в коментарі Т С Н повідомив державний санітарний лікар Києва Сергій Чумак. За його словами, загалом симптоми нового штаму схожі на ті, що й при ГРВІ. Серед основних – загальна слабкість, нежить, закладеність носа, підвищена температура та лоскіт у горлі. У деяких випадках температура тіла може бути нормальною, а інші симптоми навпаки, чітко виражені. Як зазначив лікар, хвороба зазвичай триває від семи до десяти днів.
Як захиститися від нового штаму? Найнадійніший спосіб – це щеплення, каже Сергій Чумак. За його словами, всі необхідні вакцини є в лікарнях і вони безкоштовні. Просто зверніться до свого сімейного лікаря і він підкаже, що і коли робити. Також він дав кілька простих порад, щоб не підхопити заразу. Насамперед намагайтесь уникати місць, де багато людей. Якщо відчуваєте, що починаєте хворіти, краще посидіти вдома. Але якщо вже й треба кудись іти, де людно, наприклад, магазин чи укриття, то обов'язково вдягайте маску. Не забувайте також і про антисептик. Краще руки зайвий раз продезінфікувати, ніж потім лікуватися. І звісно, що варто частіше провітрювати і робити вологе прибирання вдома. Зазначу, наразі в Україні зафіксовано щонайменше чотири десятки випадків нового штаму ковід дев'ятнадцять під назвою «Стратус». Такі дані наводить Центр громадського здоров'я України. Його виявили у восьми регіонах – Вінницькій, Дніпропетровській, Житомирській, Запорізькій, Київській, Полтавській, Чернігівській областях, а також в самому Києві. Загалом, за даними системи епіднагляду, за минулий тиждень в Україні зареєстрували шістсот вісімдесят чотири випадки ковід дев'ятнадцять. Це помітно більше, ніж тижнем раніше, коли було чотириста дев'яносто чотири випадки. А як ви думаєте, чи загрожує Україні нова пандемія? Та як особисто ви убезпечуєте себе від інфекцій? Діліться в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.